Львівська "Енергія" винесла вдома одного із конкурентів за медалі мініфутбольної першості "Єнакієвець". Розпочав Іван Ільницький, який перекинув Рябцева і розпакував його ворота. Через 10 хвилин вдала контратака енергетиків, і Шевченко подвоїв рахунок. Господарі понеслися, і після обрізки Задорожній змушений порушити правила. Друге попередження, і додивлявся матч Сергій на трибуні. Донбасівці ж у більшості один м'яч відіграли.
Вилучення Задорожного нас чуть не вибило з колії, і десь і гра перейшла за нашої переваги, перейшла в рівне русло. Але коментувати вилучення я не буду, звичайно, що то, але пропустили гол і десь ми ті останні хвилини провели на нервах.
У другому таймі на майданчику була одна команда, а голи у ворота гостей влітали як на замовлення. Спочатку з льоту вгатив м'яча у сітку Рогачов, а потім за справу взявся Дмитро Іванов. Спочатку енергетик запустив Рябцеву шаріка, а потім, вийшовши з ним на побачення, зробив собі і команді ще один подарунок.
Видите, я в последнее время не выходил, тренер мне как-то не доверяет, не знаю. <laughs> Ну, я <laughs> надеюсь, что уже будет доверять, хотя я знаю, что я в форме, еще тот, и еще лучше будет.
За 6 хвилин до завершення Романов зробив рахунок 6-1. Поставив крапку Ільницький, познущавшись і над воротарем, і над досвідченим Хурсовим.